Українське товариство глухих відсвяткувало свій вісімдесятий ювілей. четвертого червня тисяча дев'ятсот тридцять третього року була прийнята постанова про Українське товариство глухонімих та Українське товариство сліпих, в якій вперше законодавчо оформили права і свободи інвалідів по слуху. Ця дата і вважається днем заснування УТОГу, який всі ці роки захищає людей з вадами слуху, допомагає їм вчитися, працювати, відпочивати та бути рівними громадянами України. І хоча за вісімдесят років вдалося багато досягти, у товариства є чимало проблем. Основні – це складність інтеграції в суспільство і брак коштів.
Люди з порушеннями слуху, вони зовсім нічим не відрізняються від людей, які таких порушень не мають. Завдання Українського товариства глухих – це сприяти їх всебічній інтеграції в суспільство, яке їх оточує, в якому вони живуть. Але, на жаль, зараз вони живуть якоюсь окремою своєю країною, країною в великій країні.
Головна проблема, як і скрізь, це фінанси. Нам треба утримувати ці будівлі, нам треба навчати молодих людей, нам треба ремонтувати наші приміщення. І ми сподіваємося, що цей важкий час колись закінчиться. Все буде стабілізовано. І ми, як і раніше, будемо нормально працювати і обслуговувати усіх членів УТОГу.